Кровотечі. У мене кровотечі були з кишківника.
Какая прелесть.
Внутрішні кровотечі і в скобках у деяких випадках з летальним наслідком.
Супер.
Як вам це подобається?
И что ж оно лечит оно?
Не лякає, головне, людей.
Це як ліки називаються? Чи як це називається?
А главное вас предупредить.
Я глянула, думаю, на що ж мені той, що це за ліки, якщо може бути летальний ісход, я їх перестала пити, і я їх навіть нікому те, що в мене залишилося, не можу пропонувати, тому що це ж вбивство людини. Отакі у нас ліки. Ліки приносять дуже багато побочних дій. Ну, вони у нас є, лікарі нас ними лічать, і слава Богу, що багато вже лікарів, які розуміють, що БАДи теж треба використовувати, і дехто прописує прямо БАДи, і так далі.
Потому что это бизнес. Фарма бизнес.
Ну, я хочу привести вам декілька результатів по використанню БАДів компанії «Ерсаг». Ось у мене є одна жіночка, яка тільки, і то вона не під мене, під мою е, партнершу підписалася. Вона сказала, мені не треба ні бізнес, нічого, я просто хочу для здоров'я. Яка в неї проблема? В неї проблема була алергія. Оце як починалась осінь, е, амброзія наша улюблена, ще там якісь квіти. І вона завжди в цей час кожен день робила собі уколи від алергії. Уколи. Ви уявляєте? Вони не, не дешеві. Вона взяла зарані до осені і пропила гриб рейші і листя оливи. І що вона сказала? Я уколи не робила в цьому сезоні. От вам перший результат. От, так що жінка, да, в захваті, будемо з нею ще пояснять, працювати.
Рейши скільки?
Оці відео, що вони побачать, я вам всім, дівчатка, виставлю, <laughs> щоб ви бачили.
Олива простат? Олива простат или плюс?
Да любая, наверное.
Не, не, неважливо, яка олива, і оце вона пропила.
Нема значення.
От.
Аллочка, вибачте, ну раз до цього тут не треба, якась жіночка, ось перед вами сидить жіночка, яка десятиліттями потерпала від алергії.
От, будь ласочка.
Ось е, в цьому році я е, один гормональний укол дозволяли, взагалі-то, ну так ми вирішили, можна вколоть, щоб на цей час теж на амброзію було легше. Тоді проспан це називається, такий е, гормональний укол. То я не в цьому році, а вже років три-чотири, я не, не колю цей укол і обходжуся повністю. Я колись знімала тут, що окрім цього, що я робила, тому що алергія — це дуже серйозно. Я коли виходила в час амброзії на вулицю, я обов'язково брала масажний крем і позбавляла, вибачте, в носі все це, щоб навіть пильця ця не проникала. І оліва. <clears throat> Це най, най, найбільше, що. Але пийте всі БАДи, які є, і результат буде.
Хуже не буде, да? Так що ще один у мене, значить, результат є.
Вибач.
Одна моя знайома, молода жіночка, у якої проблеми по женс, ну, жіночі проблеми, у неї дуже важкі оці дні жіночі почала, починались дуже важко.
П М С.
І с, с, сам цей процес великі кровотечі, ну просто великі. Я їй запропонувала вітекс священний. Вона коли пропила баночку, вона вже не така нервова стала, по-перше, і каже, трошки краще. Кажу, тобі треба її далі пити. Якщо ти її не купиш, я тобі куплю, а ти мені будеш по десять гривень ти, віддавати, якщо у тебе грошей нема. Ну ти повинна пропити. Вона взяла ще одну баночку. Я в неї питаю, як в тебе справи? Вона, я й не помітила, як це все почалося і як це все закінчилося. Ну, в смислі, що пройшло дуже все хорошо. Тобто вітекс священний для жінок, у яких проблеми е, жіночі, це я не перший раз чую, а це я вже знаю точно по своїй знайомій.
Алла, а можна я доповню оце цей випадок? Ти основне не сказала, що це жінка молодого віку, і їй тридцять дев'ять років, і декілька років тому е, вона м, мешкала м, в сільській місцевості, виїжджала там м, е, лабораторія, чи що, і їй зробили е, укол, щоб вона не вагітніла. Ну, це по її.
Заплідний.
Протизачаточний.
Е, Значить, це її було бажання, але зробили цей укол, порушили всю гормональну систему, і оце були такі кровотечі.
Угу. Угу.
Жінка сходила на ні. І хто подивився в Тік-Токі, м, є те саме, я там Новий рік ми тут поздравляли, то вона цвітуща тут сиділа, дуже гарна.
Слава Богу.
Да, дуже вона задоволена, так.
Дві баночки всього. Да.
Далі про себе розкажу. Недавно в мене ж так, тільки починається, ну ми ж всі ходимо десь, їздимо в тролейбусах, починається, е, чувствую, е, почалося біль в горлі, там щось зараз збирається насморк. Перше, значить, е, полоскання баньо. Е, нос промивала, а?
В якому вигляді? Як ви розбавляєте?
Я на один стакан чайну ложку. Бульби йдуть страшне, ну, <laughs> весело даже. Полощу. Потім масажним кремом отут снаружи я протира-, натираю декілька разів на день.
І вже лягала спать, ну, ковтати больно, е, горло красне, ну, думаю, що ж його ще зробити? Взяла і масло косточок вишні пальцем і намазала.
Ух ти.
Слухайте, я утром просипаюсь, я ковтаю нормально. Я тоді ще раз масло косточок вишні, прекрасно. То, тобто, ну, якось за сутки я із...
Внутри? Внутри мазали?
Внутрі помазала прямо по горлу, пальцем, пальцем на палець те саме, і гланди, ото все вимазала косточкою вишні.
Гланди просто там.
Мені дуже допомогло. І все пройшло, і е, я далі не допустила. О, це вже в мене почалося. Та що ж це таке? Я ж вроді відключила, ну ти бачиш?
А тебе ще відкрити.
Я відключила.
Все, кажи далі, пишуть.
А, а спать можна.
Так, далі. Е, в мене проблеми, про себе розказую. Проблеми, значить, там, ну, печень, жовчний, поджелудочна, ну, кишківник.
Всі органи є, да?
Да, всі внутрішні органи. Це правильно Тамара Васильівна сказала, якщо хочете бути здоровими і почувати себе добре, якийсь незвісний номер, хочете почувати себе добре, то, будь ласка, починайте з кишківника, з очистки, з печінки і так далі. Я, значить, це моє улюблене артішок, листя оливи. Зараз я підключила ще звіробой. Прекрасно, я можу все їсти. Ну, тобто я не почуваю, що в мене там щось не так. Все в мене прекрасно працює і замечательно. Так що підтримуйте свою печінку, вона у нас сама, самий великий орган наш внутрішній, тому якщо його і кишківник підтримувати в належному стані, ви будете почувати себе, ну, на вісімдесят, на дев'яносто процентів краще, ніж коли воно у вас дає збої. От, ну, ну, а замість оцього, що мені прописав лікар, я зараз п'ю кора верби. Це я собі приписала до, до кінця своїх днів, щоб воно розжижало кров, щоб не, не, об-, не образовувалися тромби, і щоб кров була чиста і весела, <laughs> як я.
Дякую.
А кора розжижає, так?
От. Ну і що я ще хочу сказати? Я хотіла вам е, е, про готу колу сказати. Значить, це е, такий БАД прекрасний. Кому, ну я так думаю, сорок плюс, його вже треба починати періодично пити. Чому? Тому що готу кола – це така трава, вона називається трава пам'яті. Вона для мозгового крово, обігу. Вона теж убирає тромби, розжижає кров, убирає тромби. Вона підтримує організм на, в тонусі. Ну, коротше, періодично пропивати цю готуколу треба. І приведу вам ще такий при, приклад. У мене була знайома жіночка, яка постійно жалілася на головні болі перед дощами. Каже, я завжди знаю, коли піде дощ. У мене так голова болить, що я просто до тошноти не знаю, що робити. А в неї там якийсь був, ну, в голові тромбік невеликий. І каже, не знаю, що робити. Ну, я їй порадила оцю готуколу. Вона її пропила баночку і каже мені, а нічого твоя готукола не дала. От. І тут ми з неї йдемо, і починається дощ.
Починається дощ.
Я кажу, а в тебе голова боліла? Вона, ні. Ну, от кажу, будь ласочка. Справа в тому, що такий препарат, як готукола, оте все те, що на кровоносну систему діє, воно не завжди зразу діє. Воно може через два місяці вам показати результат. Одразу не чекайте. От. І ще хочу сказати, не думайте, що ви оце баночку пропили, а, і все, і все, я вже здоровий. Його треба пити постійно. От правильно Тамара Васильівна сказала, це наша їжа. Це наша фактично їжа. Багато хто каже, немає грошей на це. Правильно, гроші у нас у всіх є. І повірте, якщо ми уйдемо з цього світу туди, після нас остануться і гроші, і все на світі останеться. А все з-за того, що ми для себе, для свого здоров'я жаліли. А про, прожити більше на десять, на п'ять років, мені здається, кожен би хотів. Розкажу вам іще одну таку, значить, в Китаї молодий мільярдер, у якого було почти майже два мільярди доларів, у віці сорок п'ять років помер. Ну чому? Тому що хворів, не було коли займатися своїм здоров'ям, мільярди заробляв. Він помер. Гроші кому осталися? Жінці. Жінка вийшла заміж за кого? За його водія. І тоді водій каже, Боже мій, я думав, це правда? Я думав, що я все життя працюю на цього мільярдера, а виявилося, що він на мене працював. Так от, щоб ваші гроші комусь не достались, займайтеся своїм здоров'ям.